Доброго дня! Моє ім'я Валентина і ви зайшли на канал Мій в'язаний світ і не тільки. У мене є для вас такі цікаві розповіді. Ну, це я думаю, що цікаве, може вам і не цікаве, це ж така справа. Я вже зняла тиждень стартів, але вирішила трішки не зачекати, не викладати. Чому? Тому що я приєдналася до групи «В'яжемо українською» і разом з групою я буду викладати відео тиждень стартів, так що вам доведеться трішки зачекати. Я думаю, вас це не дуже образить, хоч мені хочеться вже його все виставити і показати. Але трошечки зачекаємо, ще небагато, до початку серпня. Отже, а чим же зайняти себе до серпня? І я вирішила трошки пов'язати інші іграшки, трошки свої колишні плани, вони не плани, бажання здійснити. У мене було бажання зняти заячий тиждень. В чому його особливість? Звісно, я буду в'язати зайців. Особливість його в тім, що я буду в'язати зайчиків не по якихось описах чи схемах, а по тому, що я десь колись бачила малюнки в інтернеті, на Пінтересті, здається, чи в Інстаграм. І мені сподобались ті іграшки, я їх запам'ятала, трошки зміню, щоб не порушувати авторське право, і зв'яжу. Одна іграшка буде спицями. Їх у мене тут два види, це шкарпеткові спиці. один і п'ять і два. Чому саме два види спиць? Зайцю треба, щоб вухи стояли. Вухи, вуха. Але коли зв'язати їх двічкою, вони не будуть так триматися, а мені ж треба, щоб вони трималися. Тому буду спиці півторашки в'язати, а двічкою буду в'язати все остальне. Далі ще пряжа, гумка. У мене є кілька, звісно, зайчик буде білий, але він буде одягнений у ось таку ось зелений одяг. Ось біла ниточка основна, ось зелена. Ну, це з трьох, чотирьох видів зелена. Ну, це, мабуть, ні, не піде, надто вона світла. Оці три види пряжі, один з яких з цих видів, кольорів, верніше, я використаю.
Е, наскільки буде великим зайчик, я ще не знаю, мій стрибайчик. Як його звати буде, не знаю. Ну, побачимо, як я його зв'яжу. Ну, а зараз подивимося, скільки днів у мене піде, я не знаю. От, і чи мене вистачить цих ниточок. Хочеться, мені дуже хочеться такого кольору. Десь ще в мене є два маленькі, але не знаю де. Ну, нічого. Попрацюємо. Зараз я вас від'єдную, так сказати, на секундочку. У вас пройде секундочка, але у мене набагато більше часу. Ну ось, минули три дні. Немало. І я вам зараз покажу, покладу сюди інструмент, щоб було щось в кадрі. І покажу те, що в мене вийшло. Будь ласка, знайомтеся. Тимко Тимкович. Тимофій. Він вміє стояти вільно, лежати, сидіти не вміє, ноги не згинаються. Я його зв'язала трішки не такою, як хотілося. У мене тут його є воротник, а я хотіла із шарфом, ну але ж це справа, не завжди є потрібна пряжа, потрібного кольору, тому доводиться в'язати так, як виходить. Чому в мене пішло аж три дні? Ну, по-перше, багато роботи із спицями, воно в'яжеться набагато довше, ніж гачком. По-друге, руки — це вже не перший варіант, а ось навіть третій, перший розпущений. А це я пробувала, чи буде клей тримати <laughs> очі. От. Це ось один з варіантів ніг, але він, вона нога виявилася занадто великою. Ось видно, так, різницю. Я не хотіла великого зайця, якого ж я зв'язала. Щас ми з вами перевіримо. Так. дев'ятнадцять без вух, приблизно дев'ятнадцять. З вушками двадцять, двадцять, двадцять п'ять з половиною. Отакий немаленький хлопчик. Спиці вже не потрібні. Ось так.
Ниток у мене вистачило, я зря переживала, ось залишки того, вони невеличкі зовсім. Я знайшла, до речі, це я знайшла, його навіть не трогала. А це залишок того моточка, що в мене був. Вистачило якраз, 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 якраз. Ось на цього красунчика. Його тут карманчик, сюди можна покласти що-небудь. Хвіст мається. Ось такий ось хлястик. Це три дні. <laughs> Це багато часу пішло. Тепер лишилось ще три дні. Ну, я, мабуть, на три дні в'язатиму тільки два. Тому будемо дивитися, що в мене вийде гачком. Зараз я піду знайду пряжу і зням, зніму потім слідуючий шматочок відео. Ну от, завершилась. У мене, верніше, завершився тиждень моїх зайців, заячий тиждень. І зараз я вам покажу, що в мене вийшло із другого набору пряжі. Я зря хвилювалася, що мені не вистачить ниточок, ось ще стільки залишилося. Маленький шматочок такий, ну, десь можна ще буде пристроїти. І ось у маю, він ще не завершений, я не встигаю. Надто багато роботи по дому, і не тільки, і консервування зараз. Де. Ще в нього є шляпа ось така. Зараз її я надіну, надягну на цього красунчика. Ось так. От. Значить, довжина, верніше, зріст. Я не знаю, як його, до речі, звати. двадцять п'ять сантиметрів з вухами, без вух сімнадцять, ну, приблизно, там плюс-мінус кілька міліметрів. Шляпа знімається, кофта знімається. На що ще не вистачає? Ще немає оформлення мордашечки, але я зроблю трохи пізніше його, і я ще не знаю, що я хочу бачити. Верніше, який він повинен бути. Він повинен бути веселим. І ще тут немає галстук бабочка. Звісно, штани, штани, штани можна зв'язати, а можна не в'язати. В'язати сині штани не хочу, ну, не гарно. Чорні не то. Занадто воно буде мрачне таке, ні.
Ну, ви ж знаєте, що картопу кристал зараз уже не випускають, і те, що є на, в магазинах і на складах, це вже залишки. І підібрати з тих залишків щось таке, що підійшло б, ну, немає з чого. Немає з чого, тому, скоріше всього, він буде так. Мій зайчисько повністю армований дротом. Якщо я буду в'язати, його, можливо, буду в'язати із гонки. Там триста метрів на сто грам, а картопу кристал, як я вже розповідала раніше, чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Є ще кристал, не фірми Картопу, якась інша фірма, але там нитка тонша набагато. Не набагато, все на двадцять, на двадцять п'ять метрів. Там чотириста сімдесят п'ять метрів на сто грам, але дуже видно різницю. Дуже видно. Я не знаю чому. двадцять п'ять метрів на такому великому метражі і помітно. І ту ниточку вже треба в'язати. Я, я вже її не пов'яжу, тому що там потрібен крючочок, мабуть, одиничка. А це я в'язала, розповідала вам спочатку, що один сімдесят п'ять. Ну, ось у мене все по заячому тижню. Що сказати, я задоволена. Мені подобається. Ну, звісно, тут ще не видно цього зайчика, який він буде, як завершиться. Ну, для цього організуємо, там буде, мабуть, гра яка-небудь або що. Або я, якщо не, не буде такої гри, яка підійде, щоб завершувати свої ці процеси, значить, організуємо щось, типа кубика чи рандом, і завершу його. Мені він подобається, <laughs> дуже подобається. Обидва зайчики подобаються. Я того ще, того ще в середу вже віднесла в свою, в свою шафу, де зберігаються в мене іграшки. Закрита шафа, щоб іграшки не запилились. Цього я не віднесу в шафу, бо він не завершений. Ну, далі побачимо. Якщо ви захочете, хто зв'язати також красення, чи цього, чи попереднього зайчика, звертайтеся, будемо організувати онлайн який-небудь, або що, ну, закритий, звісно. І будемо в'язати. Так що пишіть. А зараз до слідуючої зустрічі. Пока-пока.